Прокидатися кожного дня із втомою та задишкою – це реальність людей, які хворіють на легеневу гіпертензію. Ця рідкісна недуга може розвиватися при різних патологіях серця, легень, а також легеневих судин. Лікування пожиттєве та вартісне. Для того, аби допомогти людям із цим захворюванням, започаткували кампанію «Корок життя». Традиційно до акції долучається і Перший західний.
Викинути у смітник чи зберегти та передати у добрі руки. Пластиковий корок може бути не непотребом, а засобом порятунку. Фонд сестри Даліли вже багато років здає пластик на переробку, а за виручені кошти купує ліки та кисневі апарати для людей з легеневою гіпертензією.
В травні цього року ми вже за здані корки придбали такий концентратор за 13 тисяч і зараз ним користується дитина з легеневою гіпертензією з Львівської області.
У фонді кажуть, що для того, аби придбати кисневий апарат, може вистачити і 2 місяців.
Перше місце по збору це займають школи, дитячі садки, бібліотеки, тобто це основна маса і найактивніші це діти.
Якщо ви бажаєте долучитися до збору пластикових корків, зателефонуйте на гарячу лінію акції 068 459 33 70.